Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка. Тракторці всі в наявності, будь ласка, запрошуємо придбати собі сільськогосподарського помічника. Іде отгрузочка з принуділовкою чотириста четвертої ески, ось такими циліндрами. Тракторець дуже в гарному стані, перевірений. дванадцять і чотири на двадцять чотири резина задня, сім і п'ять на шістнадцять передня, два інша насоси, гідроусилитель руля, понижений, повишений, блокіровочка, розподільник на принуділовку, стояночний тормоз, газюлька, тормоза спарені, можна розділяти, редукторний міст. Отакий чотирьохциліндровий тракторець, спіраль для нагріва. Отакий тракторець прямує до свого власника. Власники вже були, вибрали собі такого помічника і чекають, чекають уже в своїй оселі даний тракторець. Запрошуємо всіх на тракторну площадку місто Житомир, проспект Миру сорок п'ять В, Житомир Міні-Агро. Дякую.